Українцям хочуть підняти квартплату, пише Черкаський край. Вона може зрости в середньому на двадцять п'ять гривень за однокімнатну квартиру, тридцять за двокімнатну і на сорок гривень за трикімнатну. У парламенті зареєстровано законопроект, яким пропонується платити мінімум п'ятдесят копійок з кожного квадратного метра житлоплощі. Коштів на утримання житлового фонду не вистачає, будинки занедбані, інженерні мережі зношені, зазначає у пояснювальній записці до свого законопроекту регіонал Євген Морозенко. Нардеп пропонує перераховувати додаткові гроші на спеціальний амортизаційний депозитний рахунок і направляти тільки на ремонт будинків та прибудинкових територій. Обвал у Катеринополі і руйнації будинків у Черкасах лише початок. Під загрозою третина багатоповерхівок області, пише газета «Вечірні Черкаси». Нині реальну цифру аварійних будинків озвучити ніхто не наважується. Однак ще у дві тисячі шостому році називалися шокуючі цифри. В області кожен третій будинок чекає капітального ремонту, а мешканці двадцяти семи аварійних та ста сімдесяти одного ветхого будинків потребують термінового відселення. У Черкасах минулого року запланували роботу з укріплення аварійних будинків, розташованих по вулиці Гагаріна, сорок п'ять та Героїв Сталінграда, чотирнадцять. По Гагаріна, сорок п'ять стіна руйнується через порушення несучих конструкцій. Підприємець, який облаштував у будівлі перукарню, під час перепланування повибивав перегородки у підвалі. По Героїв Сталінграда одна зі стін руйнується через помилку у проєктуванні чи недотримання технологій при будівництві. Держслужбовці незаконно передали в оренду землю вартістю п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє молодь Черкащини. За результатами перевірки прокуратурою Городищенського району виявлено, що службові особи адміністрації району порушили вимоги Земельного кодексу України. Йдеться про незаконну передачу в оренду земельної ділянки площею двісті шістдесят гектарів і вартістю п'ять мільйонів гривень одному із товариств міста. За наслідками проведеної перевірки прокуратурою району до Господарського суду Черкаської області внесені позовні заяви про визнання недійсними розпорядження, договору оренди та повернення земельних ділянок у державну власність. Асоціація міст України звернулася до голови Верховної Ради України Володимира Рибака з листом, у якому просить вивчити ситуацію, яка склалася у Черкасах із достроковим припиненням виконання обов'язків міського голови Сергієм Одаричем. Про це повідомляє «Акцент». Виконавчий директор АМУ в своєму листі зазначає, що останнім часом в Україні розповсюджена практика дострокового припинення повноважень сільських, селищних і міських голів за стандартним сценарієм – незабезпечення виконання наданих їм повноважень. При цьому такі рішення приймаються без необхідної аргументації. Мирослав Пицик вважає, що це дозволяє зробити висновки про їх політичну вмотивованість.